Зустрічайте дизельний Avensis. У нас, по-моєму, 9 рік, 2.2 дизельок, механіка, передній привід. По кузову максимально гарний, ніяких критичних дефектів немає. На хорошій літній гумі, оригінальний 17-й диск. У нас пару косметичних підфарбувань, нічого критичного. Так от він виглядає. Тут у нас проблемні місця в бронеплівці заводській. Непогана комплектація, у нас безключовий старт-стоп, салон текстиль в класному стані, шкіряне мультикермо, омивач фар, електродзеркала, повний електропакет. Тут у нас ЄСП вимикається, 248 тисяч пробігу. До речі, екологія на місці. Мультимедіа з монітором, з навігацією, але вона не перешита, кому потрібно, той перешиє. Датчик світла, датчик дощу, точніше навпаки, круїз, підігрів сидінь, клімат-контроль на дві зони, механіка шестиступка, моторчик шепоче, коробка перемикається чітко. Задній ряд в класному стані, ніяких зауважень по ньому немає. До речі, також шторка в багажнику є, що теж рідкість. В цілому технічно приємний, візуально так само, друзі. Кого цікавить, приїхали, оглянули і купили. Ізі Авто, Новокостянтинівська, 8.